До Чернівців приїхали іноземні гості, аби поділитись своїм досвідом та враженнями, набутими за сім місяців перебування в Україні. Протягом цього часу американські фулбрайтівські стипендіати працювали над своїми науковими проектами. Кожен досліджував окрему тему, серед яких були молодіжні рухи України, репресії Сталіна, права людей з обмеженими фізичними можливостями, архітектура львівських замків тощо. Окрім роботи над науковими працями, американські аспіранти також вдосконалювали свою українську та російську мови.
Вони стараються, деякі з них беруть, власне, курси або мають репетиторів, з якими вони працюють. І по і українську мову, і російську беруть. Деякі вже мали початкові знання, а деякі взагалі спочатку тут вивчають.
Олександр Попадюк, студент факультету іноземних мов, вважає такі зустрічі вкрай необхідними для студентства, оскільки молодь має змогу дізнатись корисну для себе інформацію від іноземних гостей, а також поспілкуватись з носіями мови, яку вони вивчають в університеті.
Це дійсно важливо, і мені дуже приємно, що така подія проводиться в моєму університеті. Я <clears throat> навчаюсь на факультеті іноземних мов, і я вважаю, що це дуже класно, тому що я вважаю, що <clears throat> дуже важливо, коли студенти англійського відділення дійсно дізнаються більше про іноземні університети, адже, можливо, у них трапиться нагода навчатися за кордоном.
Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича плідно працює з іноземними вишами, а деякі з викладачів цього навчального закладу практикували та поповнювали свої знання, проводячи свою викладацьку роботу в університетах Америки.
Those nearly twelve months have allowed me to live life just as the locals do, to experience American life to the fullest as an insider.
Ці майже дванадцять місяців дозволили мені жити так, як живуть місцеві мешканці, відчути на власний досвід повною мірою американське життя зсередини.
In that time, I have been able to greatly enrich my linguistic skills and my knowledge of American culture that helped me understand the intricate realities of the American society.
В той же час у мене була можливість збагатити мовні навички і мої знання американської культури, що допомогло мені зрозуміти складні реалії американського суспільства. Ця участь втілила у життя для мене візуальне, усне, тактильне сприйняття щоденного життя в Америці.
This has all brought to life for me the visual, oral, and tactile scenes of daily life in America.
Я була зацікавлена у нових методах навчання лінгвістики, особливо використання найбільш інноваційних технологічних методів.
I was interested in new methods of teaching linguistics, especially using the most innovative technological methods.
В останні роки ми пріоритетом своєї діяльності зробили два таких принципові, дві принципові речі. Це наука і міжнародна співпраця. Це не означає, що ми якось не звертаємо уваги на освітню частину нашої діяльності, але ми вважаємо, що якщо добре поставлена наука і міжнародна діяльність, то вони витягнуть за собою і освіту.
Під час заходу його учасники мали змогу обмінятись думками, висловити свої зауваження і поділитись особистими науковими напрацюваннями. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.